Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, з нами зараз Крістофер Етвуд, експерт з країн Східної Європи, учасник групи з розслідування геноциду Інституту New Lines Рауля Валленберга. А Крістофер приїхав на кілька днів із Сполучених Штатів Америки в Україну. Крістофере, вітаю.
Thank you for having me.
Крістофере, останніми днями стались атаки на американські військові бази на Близькому Сході, атака на Ізраїль, і все це на тлі триваючої війни Росії проти України. Як на цю ескалацію у світі реагуватимуть у Сполучених Штатах?
I think when you look at the attacks on bases in Syria and Iraq,
Гадаю, якщо розглядати атаки на американські бази у Сирії та Іраку, Сполучені Штати Америки мають розвіддані, які свідчать, що цим атакам сприяє Іран.
the U.S. has intelligence suggesting that Iran is facilitating these attacks.
Існує велика стурбованість, що Іран також стоїть за нападами, атаками Хамасу на Ізраїль.
There's a lot of concern that Iran is also behind the attacks from Hamas in Israel, which kind of paints the picture.
Це робить картину чіткішою та пояснює те занепокоєння, яке є у Штатів щодо широкомасштабної повномасштабної наземної операції Ізраїлю у секторі Гази відразу після нападів, які ми бачили з боку Хамасу.
This explains, or this helps explain the concern that the U.S.
І США висловили занепокоєння щодо розширення регіонального конфлікту.
had with Israel carrying out a full-scale ground invasion of Gaza in the immediate aftermath of the attacks we saw from Hamas.
Я думаю, ми бачимо, що деякі побоювання починають здійснюватися у вигляді атак на американські військові бази. Зрештою, все це дуже, дуже взаємопов'язано.
And the U.S. had cited concerns about a larger regional conflict.
Я не думаю, що це випадковість.
And I think we're seeing some of that start to pop up when you see these attacks on U.S.
Я думаю, що багато людей у політичних колах у всьому світі погодяться з моєю думкою про те, що не є випадковістю те, що російське повномасштабне вторгнення в Україну застопорилося і відбувається зовсім не так, як це собі уявляв Кремль.
military bases. And this is ultimately all very, very, very interconnected. I don't think it's an accident. And I think a lot of people in policy circles around the world would agree with the idea that I don't think it's an accident that the Russian full-scale invasion of Ukraine is stalling and not going the way that the Kremlin had imagined it, not even close.
А потім ви бачите, що сталося в Карабаху, ви бачите, що відбувається в Газі, ви бачите, які наразі відбуваються сутички на кордоні між Ізраїлем та Ліваном. Тож я думаю, що все це дуже взаємопов'язано. І Сполучені Штати Америки відчувають, що зараз настав надто серйозний момент, коли необхідно вжити рішучих заходів.
And then you see what happened in Karabakh, you see what's happening in Gaza, you see the border, like the clashes on the border between Israel and Lebanon at the moment.
Але ці дії не обов'язково пов'язані із військовими діями на Близькому Сході. Натомість це може бути спроба стримати те, що відбувається на Близькому Сході, бо ви точно не хочете, щоб війни спалахували по всьому світу і ситуація вийшла з-під контролю.
So I think this is all very, very, very interconnected. And the U.S. right now feels a sense of this is a very, very serious moment where decisive action needs to be taken, but that decisive action might not necessarily be anything related to military activities in the Middle East. It might instead be an attempt to restrain what's happening in the Middle East, because you certainly don't want wars to break out all over the world and spiral completely out of control.
Реакція на нові спалахи війни в різних регіонах планети потребує додаткових ресурсів, як і від Сполучених Штатів Америки, так і від країн Європейського Союзу. А на вашу думку, як це позначиться на допомозі Україні?
I think that at the moment there's not a huge concern that too many resources will be diverted away from Ukraine, but I do think that it is a moment for Ukrainians and for any supporter of Ukraine to genuinely reflect on what messages they are giving out into the world.
Гадаю, наразі немає великого занепокоєння, що занадто багато ресурсів буде не доходити до України. Однак я вважаю, що для українців і для будь-якого прихильника України, включно зі мною, як людини, яка працювала над темою геноциду в Україні і яка говорила про колоніальне насильство Росії, настав час замислитися, які меседжі вони поширюють у світі.
Myself included, as somebody who has worked on the topic of genocide in Ukraine, as somebody has talked about and written about the
Наразі особливо важливо і продемонструвати світові, що війна проти України не є звичайною війною.
Russian colonial violence against Ukraine.
Це не просто територіальна суперечка, як казав хтось на кшталт Рона Десантіса кілька місяців тому.
It's particularly important to demonstrate to the world right now that the war against Ukraine is not simply a war.
І те саме висловлювали різні кандидати від республіканської партії, у тому числі і колишній президент Дональд Трамп.
It's not simply a territorial dispute, like someone like Ron DeSantis said some months ago, the same talking point that different Republican candidates, President Donald Trump, have said.
Дуже важливо постійно наголошувати, що це геноцидна війна, імперська війна, загарбницька війна, яка ведеться з явним наміром знищити націю. І поки українці наголошуватимуть на цій реальності, на мою думку, доти дійсно не буде загрози втрати підтримки із боку Сполучених Штатів Америки.
It's very important to reiterate that this is a genocidal war, an imperial war, a war of aggression that is being carried out with the explicit intent of destroying a nation. And I think that as long as Ukrainians can re-emphasize that reality, I think that there's not really a threat of losing support from the U.S. at the current moment.
Ви вивчаєте злочини Росії в Україні, воєнні злочини. Вони мають ознаки спланованого геноциду Російської Федерації проти українців?
I mean, I think that it's most of that information is public enough knowledge that you can come away with the conclusion that Russia is committing genocide sitting from anywhere in the world.
Я хочу сказати, що більша частина цієї інформації є публічною і доступною в будь-якій точці світу, що дозволяє дійти висновку, що Росія здійснює геноцид. Я думаю, що коли ти відвідуєш Україну і спілкуєшся з людьми, це допомагає прояснити картину щодо багатьох деталей.
I think that when you visit Ukraine and you talk to people, it helps clarify the picture for a lot of the specific details.
Але я вважаю, що ключовим моментом, який вказує на геноцид Росії в Україні, є риторика Кремля. Але я вважаю, що ключовим моментом, який вказує на геноцид Росії в Україні, є риторика Кремля щодо звірств, які ви бачите, які задокументовані журналістами переважно з України, якщо бути цілком відвертими.
But I think the key thing that points to Russia's genocide in Ukraine is the rhetoric that you see coming out of the Kremlin tied to the atrocities that you see that are documented by journalists predominantly from Ukraine, to be quite frank.
Гадаю, це надважливо. Навіть у мене є колеги у США, які ніколи не бували в Україні, ні до війни, ні під час війни. Проте їх неймовірно хвилює ця тема.
And I think that's incredibly important.
Тому що коли ви можете надати їм інформацію про російську риторику щодо України та українців і продемонструєте їм реальні звірства, які чинять проти українців, це стає незаперечним.
Even I have colleagues in the U.S. who've never set foot in Ukraine, not before war, not during the war, yet they are incredibly passionate about this topic, because when you can put the information in front of them where you demonstrate to them the Russian rhetoric about Ukraine, about Ukrainians, and you demonstrate to them
Особливо, коли ви чітко вказуєте на звірства, які чинять щодо дітей, примусові депортації, злочини, які чинять по відношенню до дітей у таборах на окупованих Росією територіях, це незаперечні факти.
І я вважаю, що ви можете чітко дійти цих висновків виключно на основі інформації з відкритих джерел, яка є легко доступною в інтернеті, що певним чином підкреслює ідею, яку я чув від багатьох своїх колег, і я повністю згоден із нею, що це найбільш задокументована війна в історії світу.
Committed against Ukrainians, it becomes indisputable, especially when you point to the atrocities being committed against children, the forced deportations, the crimes being committed against children in camps in Russian-occupied territories.
Ми ніколи не бачили нічого подібного.
Between all of that, it becomes indisputable.
Це найбільш задокументований геноцид в історії світу.
So I think that it's mostly, you can draw those conclusions entirely from open source information that is readily available on the internet, which kind of underscores the idea that I've heard from a lot of my colleagues that I fully agree with, that this is the most documented war on war in the history of the world.
У нас є прямі свідчення безпосередніх жертв цих звірств. Я згадую, що був один звіт. Думаю, це був звіт ООН від експертної групи. То був звіт про жінку, яка зазнала сексуального насильства з боку російських солдатів, які казали їй, що збираються знущатися над нею і вичавити з неї все українське.
We've never seen anything like this. We've never seen, this is the most documented genocide in the history of the world.
Це означає, що коли така риторика використовується під час конкретних злочинів проти цивільного населення, тут немає ніякої сірої зони.
We have direct testimony from direct victims of these atrocities.
Це хрестоматійний геноцид.
We have, I remember there was one report, I think it was a UN report, it might have been from an expert group, but there was one report about a woman who was sexually assaulted by Russian soldiers who told her that they're going to abuse her and they're going to abuse the Ukrainian out of her. Meaning when this is the kind of rhetoric being used in specific crimes against civilians, there is no gray area here. That is textbook genocide.
У світлі останніх подій в політичному житті Сполучених Штатів Америки, як вирішуватиметься питання військової допомоги Україні?
I think that
Я думаю, що додаткове фінансування з боку Америки майже напевно буде прийнято.
that additional funding will certainly pass.
Потенційно ви можете бачити переговори щодо деталей, але, здається, важко уявити, що цього не станеться.
You could potentially see some kind of negotiation on specifics within it, but it seems hard to believe that it wouldn't.
Існує дуже сильна двопартійна підтримка України. Гадаю, що адміністрація Байдена навмисно розглядає допомогу Україні з допомогою Ізраїлю в одному пакеті, оскільки це допомагає окреслити картину того, що ці речі пов'язані.
There is very, very, very strong bipartisan support for Ukraine. I think that the Biden administration is being very intentional about linking Ukraine aid with Israel aid in this package, because it helps paint the picture that these things are connected.
Це є частиною ширшої глобальної боротьби проти авторитаризму та проти тероризму або проти авторитарних режимів, які використовують терор у своїх військових заходах.
This is a
Тож, на мій погляд, майже немає сумніву у тому, що це буде прийнято.
wider global struggle against authoritarianism and against terrorism,
Отже, підтримка України є справді глобальною. Це також знаходить відображення у багатьох соціологічних опитуваннях, які ми бачимо.
or against authoritarians who use terror in their military actions.
Більшість американців, переважна більшість американців підтримують Україну. Навіть більшість республіканців підтримують Україну.
So the support for Ukraine goes very, very, very deep.
Тож попереду ще довгий шлях, перш ніж щось загрожуватиме двопартійній підтримці України.
It's also reflected in a lot of the sociological polling that we see.
Просто це є важливим моментом, над яким потрібно поміркувати.
The majority of Americans, the vast majority of Americans support Ukraine.
Ми повинні визнати, що зараз настав час, щоб зацементувати цю підтримку.
Even the majority of Republicans Ukraine. So there's a long way to go before we really see like bipartisan support for Ukraine start cracking in any meaningful way. It's just that it's an important moment that we should reflect on, and we should recognize that now is the time to like cement that support.
Це може означати, що зволікань з політичних міркувань щодо передачі Україні винищувачів F-16 не буде?
<sighs> That is the eternal question.
Це одвічне питання.
That is a question that is hard to answer.
Це питання, на яке важко відповісти.
I mean, I think that every time
Я маю на увазі, що кожного разу, коли ми маємо якусь систему зброї, яка потенційно може призначатися Україні, спочатку всі кажуть, що це неможливо.
we've had weapon system that is potentially earmarked for Ukraine, at first everybody says it's an impossibility.
Цього ніколи не станеться, цього ніколи не буде. Я згадую, як чув, що ATACMS ніколи не будуть передані.
It'll never happen. It'll never happen.
Ніколи. Це неможливо.
It'll never happen. I remember hearing people say ATACMS will never happen, never happen, never.
Адміністрація зовсім не має наміру довіряти Україні. Вони ніколи не надішлють ATACMS.
It's not possible.
А ось тут ми надаємо ATACMS.
The administration is never going to trust Ukraine. They're never going to ATACMS.
Тому я думаю, що все можливо, але це залежить від кількох чинників.
And oh, so I think anything is possible, but it depends on several factors.
Це залежить від реальної ситуації на місці в Україні та від того, чи вважають Міноборони та розвідувальні служби США цю зброю абсолютно необхідною для досягнення успіхів українськими військовими.
It depends on the reality on the ground in Ukraine, whether the Department of Defense and the U.S.
Це також залежить від того, якою, на їхню думку, буде реакція Росії.
intelligence services believe that these weapons are absolutely necessary for Ukrainian military successes.
На жаль. Однак це те, що береться до уваги. Крім того, знаєте, багато людей наводили це як аргумент.
It also depends on what they think the reaction from Russia is going to be, unfortunately.
Уряд США, а точніше є люди в уряді США, які дуже бояться, що станеться, якщо Росія програє війну.
But that is something to consider in calculation. It also goes, a lot of people have made the argument that
Рішуче програє війну. І є переконання, з яким я більш-менш погоджуюсь, що ця група людей не наважується повністю підтримувати Україну, оскільки боїться того, що станеться після програшу Росії.
the U.S. government, a lot, not the U.S. government, but there are people within the U.S. government who are very, very, very afraid of what happens if Russia loses the war, decisively loses.
Я не думаю, що можливо діяти в такому середовищі.
And there is a belief that I tend to more or less agree with, that there's this hesitancy to support Ukraine fully by this group of people because they're afraid of what comes after Russia loses.
Неможливо працювати в хаосі у світі, боячись невідомого.
And I don't think you can operate in this environment. You can't operate in this kind of chaos in the world under the fear.
Оскільки ATACMS є таким маркером, про що ви зараз говорите, так? Чи може Україна сподіватися, що за цією першою партією, ми не будемо зараз уточнювати, скільки ракет отримала Україна, але оголошено було, що це невелика партія. А чи можемо ми розраховувати на те, що Україна і надалі отримуватиме ATACMS, і в різних комплектаціях? Зараз Україна отримала ракети ATACMS із касетними боєприпасами. Так. Також Україна потребує ракет ATACMS із фугасними боєприпасами, тому що це дозволить знищувати законні військові цілі Російської Федерації на окупованій частині України.
No, I mean, I think that This is a signal. I mean, we've seen this signal before with different weapon systems as well.
Гадаю, це сигнал. Я маю на увазі, що ми бачили цей сигнал раніше і стосовно інших систем озброєння.
We've seen, like I said, periodically Ukraine asks for something, the State Department or the Department of Defense or the Biden administration says absolutely no, we can't give this to you, it's not necessary.
Ми бачили, як періодично Україна просить про щось, а Державний департамент, чи Міністерство оборони, чи адміністрація Байдена каже категорично: ні, ми не можемо вам цього дати. Це не є необхідним, але зрештою це стає неминучим.
And then eventually it comes to a point where it's inevitable.
Тож я думаю, що так.
So I think that yes, like getting a small number of ATACMS, regardless of what kind of ATACMS they are, it opens the door.
Наприклад, коли відбувається надання невеликої кількості ATACMS, незалежно від їхнього типу, це відчиняє двері. Наразі ми переступили через поріг, і дороги назад вже немає.
Now we have,
Ви не можете повернутися до світу, де США не надали Україні ATACMS.
now we've crossed a threshold that you cannot go back.
Тож поки Україна використовує ці ATACMS, і поки у США є відчуття, що українська армія використовує цю зброю ефективно, я не бачу сценарію, за якого не буде постійно надаватися більше цієї зброї.
You can't go back to a world where the U.S. did not give Ukraine ATACMS. So as long as Ukraine uses these ATACMS, as long as it's perceived by the U.S. that the Ukrainian army is using these weapons effectively, then we can't see a scenario where they do not continually receive more of these weapons.
Ми не бачимо жодних ознак того, що українська армія є некомпетентною, коли йдеться про використання систем озброєнь, які вона отримує. Тому я можу лише реалістично уявити собі сценарій, коли ATACMS стануть ефективною зброєю української армії, а США фактично будуть змушені продовжувати постачати Україні ці системи озброєнь.
And we haven't seen any indication whatsoever that the Ukrainian army is like somehow incompetent when it comes to using weapon systems that it gets delivered to it. So I can only realistically imagine a scenario where the ATACMS become an effective weapon for the Ukrainian army, and the U.S. is basically forced to continue supplying Ukraine with these weapon systems.
Крістофере, на вашу думку, як президентські вибори в Сполучених Штатах Америки можуть вплинути на підтримку України?
I think that the biggest fear I have is the rhetoric within the presidential election.
Гадаю, що найбільше я побоююся риторики на президентських виборах.
I think that the fears that Trump could get elected and somehow stop U.S.
На мою думку, побоювання, що Трамп може бути обраний і якимось чином припинить надавати допомогу Україні з боку США, є дещо перебільшеними.
support for Ukraine,
Тому що я вважаю, що перший президентський термін Трампа показав нам, що насправді він не може повністю змінити курс американської зовнішньої політики.
I think that they're a little bit overblown, because I think that Trump's first term kind of showed us that it's not really possible for Trump to fully change the course of American foreign policy.
Цей курс більш-менш закріплений багатьма зовнішніми факторами, і ви не можете, як за помахом чарівної палички, раптом мати абсолютно нову окрему зовнішню політику.
That course is more or less set in stone by a lot of external factors that you cannot just magically wave a magic wand and suddenly have a brand new separate foreign policy.
Водночас президентські вибори певним чином задають тон тому, як саме ми висловлюємося щодо багатьох проблем у світі. Як я вже наголошував, наразі існує абсолютно двопартійна підтримка України не лише у Вашингтоні, але й у свідомості звичайних американців.
At the same time, the presidential election kind of sets the tone for how we talk about a lot of issues in the world.
Тож було би важко уявити когось, хто міг би, ну, знаєте, ніхто не виграв би президентські вибори в цьому поточному циклі просто через те, що вони проти України.
And to this point, as I've emphasized, there is absolute
Мовляв, занадто багато людей в США підтримують Україну.
bipartisan support for Ukraine, not only in DC, but in the minds of everyday Americans.
Проте, коли справа доходить до риторики, це може змінити дискурс. Це ще один момент.
So it would be hard to imagine like anyone that could,
Тобто ми перебуваємо на критично важливому етапі для всіх, хто вірить в українську перемогу. Надзвичайно важливо підкреслити, що це не проста війна, це геноцидне вторгнення.
nobody's going to win a presidential election in this current cycle by just being against Ukraine.
Це Україна, яка захищає принципи демократії, свободи, основи людської гідності.
Too many people support Ukraine in the US. However, When it comes to rhetoric, it is possible to change the conversation.
Це щось набагато більше, ніж якийсь територіальний конфлікт, як про це хтось думає. Наголошуючи на цьому, ми можемо зробити менш гострими певні проблемні тези, які висловлюють Трамп, Рамасвамі чи Десантіс.
And this is another place where it's very, very, very we're at a critical juncture for anybody who believes in Ukrainian It's incredibly important to emphasize that this is not just political.
Поки ці теми для розмови є заглушеними, у нас все гаразд. Або до того часу, поки ці теми не допомагатимуть Трампу, Десантісу чи Рамасвамі якимось значущим чином.
This is a genocidal invasion. This is Ukraine defending the principles of democracy, of freedom, of basic human dignity.
Тому що вони повинні приймати власні політичні рішення. Я не думаю, що хтось із цих трьох справді має тверду думку щодо України. Просто вони випробовують різні популістські тези й дивляться, що працює.
This is something much bigger than any kind of territorial conflict is in anybody's mind.
І якщо ці тези не працюють, я не бачу великого негативу.
And as long as that can be stressed, we can kind of some of the concerning talking points that you hear coming from Trump, coming from Ramaswamy, coming from DeSantis.
Однак, якщо вони спрацюють і стануть дедалі популярнішими, то Трамп або Десантіс, або Рамасвамі зможуть перевести розмову про Україну в інше русло. Наразі розмова така: ви знаєте, що це геноцидна війна, тож нам потрібно надати Україні всю необхідну зброю для досягнення перемоги.
As long as those talking points get drowned out, then we're fine. Or as long as those talking points don't help Trump or DeSantis or Ramaswamy in any meaningful way.
Інша розмова полягає в тому, що українці борються за демократію. Вони на передовій демократії і боротьби з авторитаризмом. Ми повинні дати Україні всю необхідну зброю, щоб виграти цю боротьбу.
As long as, because they have to make their own political determinations. So I don't think that any of those three genuinely actually have a firm opinion about Ukraine.
Якщо ж ця розмова переходить на Україну, що це територіальний конфлікт, чому ми надсилаємо Україні стільки зброї, і це стає головною темою розмов в Америці, тоді саме тут потенційно виникає небезпечний момент.
They're just trying different populist talking points and seeing what works. And if those talking points don't work, then I don't really see a huge negative. But if they do work and they become more and more popular, and Trump or DeSantis or Ramaswamy can shift the conversation about Ukraine to, right now the conversation is, this is a genocidal war. We need to give Ukraine all of the weapons it needs to be victorious. The other conversation is Ukrainians are fighting for democracy. They're on the front lines of democracy, of the fight against authoritarianism. We need to give Ukraine every weapon it needs in order to win that fight. If that conversation shifts to Ukraine is a territorial conflict, why are we sending Ukraine so many weapons? And this becomes the main conversation in America, that is where you potentially have a scary moment.
Ну, своєрідним каменем спотикання в стосунках між Києвом і Вашингтоном може бути питання корупції, правда? Погодьтеся, так? А як ви оцінюєте те, що декларує Україна в питанні антикорупційної політики і протидії корупції?
I mean, I think personally, I think that there's too much emphasis put on corruption in Ukraine at the moment, particularly by people in the U.S.
Особисто я вважаю, що наразі корупції в Україні приділяється забагато уваги, особливо людьми, які мешкають у США, та тими, хто живе у Європі. Але якщо подивитися на останні події у США, я мешкаю в Нью-Йорку, це поруч із Нью-Джерсі, де сенатора Роберта Менендеса звинуватили за кількома пунктами в корупції.
I mean, really even people in Europe. But if you look at recent U.S. events, I live in New York, right next to New Jersey, where Senator Robert Menendez was indicted on several counts specifically for
Саме в корупції, а також у комічній корупції, яку ви бачили у Януковича, коли він буквально ховав золоті злитки по закутках свого маєтку.
Американський сенатор буквально вступив у змову з єгипетським урядом, щоб полегшити військову допомогу.
The kind of comic corruption that you saw with Yanukovych, where he literally had gold bars in his apartment.
Я вважаю, що питання корупції має бути питанням, яким повинні займатися самі українці.
He was literally colluding with the Egyptian government to facilitate military aid.
І це процес, який займає дуже багато часу, тому що, зрештою, якщо розуміти повномасштабне вторгнення як колоніальну війну, а відносини між Україною та Росією як російський колоніальний проєкт та український антиколоніальний опір, то ви дійдете висновку, що корупція в Україні є результатом російського колоніалізму в Україні.
So, it is, to me, it is just totally besides the point. I think that the issue of corruption should be an issue for the Ukrainian people to tackle themselves.
Є дуже яскраві українські інтелектуали, які про це багато говорили.
And it is a process that takes a very long time, because ultimately, if you understand the full-scale invasion as a colonial war, if you understand the relationship between Ukraine and Russia as a Russian colonial project and Ukrainian resistance, then the conclusion you must make is that corruption in Ukraine is a result of Russian colonialism in Ukraine.
Микола Рябчук та Оксана Забужко писали про взаємозв'язок колоніалізму та корупції в Україні. Однак я думаю, що зрештою це виклик для українців – подолати російське імперське минуле, російське колоніальне минуле та створити свій власний, повністю незалежний, повністю український політичний проєкт без корупції. Гадаю, Захід допоможе на будь-якому рівні, про який попросить нас Україна. Але поки це не буде, знаєте, комічною корупцією, яку ми бачили за часів Януковича.
There are very brilliant Ukrainian intellectuals who have spoken about this at length.
Я думаю, що це труднощі зростання, тобто процес розбудови власної держави, вільної від російського впливу.
Mykola Riabchuk and Oksana Zabuzhko are two of them who have written about how colonialism and corruption are interconnected in Ukraine. But I think that ultimately this is a challenge for Ukrainians to overcome the Russian imperial past, the Russian colonial past, and create for itself its own fully independent, fully Ukrainian political project without corruption. And I think that, I think the role of the West needs to be, we will help to whatever degree Ukraine asks us to help. But otherwise, as long as it's not, the kind of comic corruption that we saw under Yanukovych, then I think that, it's growing pains. It's a process of building your own country free of Russian influence.
І ще щодо подолання бар'єрів і щодо подолання російських впливів в Україні, те, про що ви зараз згадали, зближення України з НАТО, наприклад, перешкоджали такі побоювання і підозри наших західних партнерів, що в Україні інфільтрована значна частина російських агентів, які працюють в тому числі і в українських спецслужбах. А якщо повернутися до питання співпраці між українськими і американськими спецслужбами, між ЦРУ і Головним управлінням розвідки і Службою безпеки України, якщо припустити, що така тісна співпраця існує, це може означати, що в Сполучених Штатах на сьогодні бачать цей прогрес очищення українських спецслужб від російських розвідників. Як ви думаєте?
Of I think that
Звичайно, я вважаю, що розвідувальні служби США заслуговують, напевно, справедливу порцію критики за багато речей, які вони робили, і багато способів, якими вони проводили різноманітні операції.
the U.S. intelligence services are, they deserve their fair share of criticism for a lot of the things that they have
Проте я думаю, що розвідслужби США є одними з найкращих у світі. І я вважаю, що це, безумовно, є сигналом.
operations and the ways they carried out various operations.
Якщо американські розвідслужби бажають дуже тісно співпрацювати з українською розвідкою, це, ймовірно, є сигналом певної довіри до української розвідки, і це частина більшого процесу.
However, I don't think there is much doubt that U.S. intelligence services are among the best in the world, and I think that it's definitely a signal that if U.S.
Вступ до НАТО – це не швидкий процес, який необхідно реалізувати, і він здійснюється за підтримки та співпраці з членами НАТО.
intelligence services are willing to work very closely with Ukrainian intelligence services, it probably signals that they have some faith in those intelligence services.
Тож мене дещо засмучує вельми вузька критика України, яка мені нерідко нагадує своєрідне хапання за соломинку у намаганні знайти виправдання позиції, що Україна з якоїсь причини не має бути повністю інтегрованою на Захід разом із НАТО та ЄС.
But again, this is a larger process. NATO membership is not, it's not something that ever happens and becomes day.
Я маю на увазі, що навіть якщо подивитися на українських активістів, які голосно говорять про членство України в НАТО, проханням цих активістів було: пообіцяйте нам, що Україна приєднається до НАТО після війни.
It's something that is a process that has to be carried out, and it is carried out with the support and cooperation of NATO members.
Ніхто не просить, щоб Україну прийняли до НАТО під час опору повномасштабному вторгненню.
So I don't, to me, I think that it's frustrating to see these like very narrow criticisms of Ukraine that to me genuinely often come off as kind of grasping for straws, trying to find ways to justify a position that Ukraine should not, for some reason, be integrated into the West fully with NATO and the EU.
Вони просять зробити це після війни. Це означає, що весь цей процес може розгортатися під час перемоги. Чи не так? Якщо Україна зможе подолати повномасштабне вторгнення, то це, ймовірно, буде сигналом про те, що які б проблеми не існували в будь-яких українських інституціях, в яких є російські агенти, цих агентів недостатньо, щоб подолати саму Україну. Цих російських агентів недостатньо, щоб побороти українську армію.
I mean, like, even if you look at Ukrainian activists who have been shouting for Ukrainian NATO membership,
Знов-таки, за умови, що Україна переможе, у що я повністю вірю. Я вірю, що це здійсниться.
the request from Ukrainian activists has been, promise us that after the war, Ukraine will join NATO. Nobody is asking for Ukraine to join NATO during the resistance against the full-scale invasion. They're asking for after the war, which means that this entire process can unfold, throughout victory, right? Like if Ukraine is able to overcome the full-scale invasion, then it probably signals that whatever problems exist with Ukrainian, any Ukrainian apparatus having Russian agents within it, then those Russian agents aren't enough to overcome Ukraine itself. Those Russian agents aren't enough to overcome the Ukrainian army. Again, supposing that Ukraine wins, which is something that I believe, I fully believe in, and I fully believe will come to fruition.
Крістофере, дякую. Дуже дякую за розмову і дякую за те, що підтримуєте Україну. Шановні, з нами був Крістофер Етвуд, експерт з країн Східної Європи, учасник групи з розслідування геноциду Інституту New Lines Рауля Валленберга. Крістофер – громадянин Сполучених Штатів, який займається і питаннями, і вивчає питання Європи, і, зокрема, вивчає питання геноциду, який відбувався в тому числі і в Україні. Крістофере, дякую.
Щиро дякую за запрошення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.